Почеттино зміг виконати частину завдань на минулий сезон і повернув Челсі в єврокубки. Правда, є один нюанс. Це всього лише Ліга конференцій, яка, напевно, не будоражить уми синіх і їх уболівальників. Зате у Енцо Марески буде місце для обкатки молоді та всіх тих, хто не проходить в основу в А П Л. Але це за умови, що лондонці не сядуть в калюжу і не вилетять від "Серветта". У цьому відео буде проаналізовано три матчі, з них представлені одинарні ставки. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Лудогорець Петрокуб прогноз. Лудогорець вибув з Ліги чемпіонів після розгромної поразки від Карабаха з рахунком два сім. Тепер потрібно виправлятися вже з новим тимчасовим тренером Захарієм Сираковим. Колишній наставник дубля дебютував з перемоги в рамках чемпіонату, але поки цього мало. Від команди чекають виходу в основний турнір Ліги Європи. У фінальному раунді відбору Лудогорець явний фаворит, особливо в першій зустрічі на своєму полі. До минулого вівторка в його активі була серія з шести домашніх перемог поспіль. Петрокуб вже показав здатність ускладнювати життя будь-якому супернику. За шість єврокубкових матчів пропущено два м'ячі. Звучить вражаюче, тільки чужі ворота команда вразила тричі і робила це строго в Молдові. Попередні виїзні ігри зовсім не радували голами з обох сторін. Цілком ймовірно, що Петрокуб знову поїде ні з чим, а Лудогорець зможе використати кілька моментів. Отже, прогноз на матч. Обидві заб'ють. Ні, за коефіцієнт один сімдесят сім. Кривбас Бетіс прогноз. Кривбас видав абсолютно невпевнений старт сезону, в п'яти матчах зазнавши три поразки і здобувши дві перемоги, обидві на внутрішній арені над аутсайдерами Чорноморцем і Вересом. У Лізі Європи все склалося вкрай сумно. Вікторія впевнено за досвідом забрала протистояння, вибивши Кривбас у Лігу конференцій. Саме цього досвіду може й не вистачити біло-червоним, які потрапили в єврокубки вперше за більше ніж двадцять років. У Бетіса з досвідом повний порядок, плюс він на старті сезону знаходиться в відмінній формі. У першому турі з Жироною севільці були кращими за суперника за ікс джі і ударами, першими забили і цілком могли перемогти, упустивши перемогу в кінцівці.
Фекір нарешті набрав форму і замінив в центрі поля Іско. Втрат у складі мало. Єдина проблема – відсутність забивного нападника. Авіла не забиває з лютого, Вільян, Іглесіас і Перес команду покинули. Однак навіть без бомбардира Бетис повинен вигравати. Отже, прогноз на матч. Фора мінус один на Бетіс за коефіцієнт один шістдесят шість. Челсі Сервет прогноз. Незважаючи на не найвищий статус турніру, для Челсі важливо залишитися хоч в якому-небудь єврокубку. Це питання престижу. Крім того, потрібно реабілітуватися перед своїми уболівальниками і за домашню поразку від Манчестер Сіті в першому турі А П Л. Поки сині виглядають не повністю готовими до сезону, але в розпорядженні Марески є безліч гравців, що дають величезні можливості для ротації. Це саме по собі є перевагою на фоні Серветта, який грає практично одним складом на три турніри і не завжди справляється з навантаженнями. Звичайно, жеврійці спробують грати від оборони і затримати гру, але є серйозні сумніви, що вони фізично готові витримувати високий темп весь матч. Зовсім списувати швейцарський клуб з рахунків, звичайно, не можна, підопічні Томаса Хеберлі здатні здивувати. Однак у випадку з Челсі рівень команди, незважаючи на неоптимальну форму, все ж повинен виявитися вирішальним. Отже, прогноз на матч. Челсі голи в обох таймах, так, за коефіцієнт один шістдесят п'ять. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі в ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захоплюючих футбольних аналізів.